Відео для тих, хто по моїй схемі зробив е, в котлі шамотний хід. Е, довго не буду розказувати, як тут все зроблено. Виложено кирпичами дно котла, викинуті колосники, викинутий порожок і на дно, і тут виставлено, виставлено ось так кирпичі. Тобто два на ребро і один перекриває. І в нас залишається отвір шістдесят п'ять міліметрів шириною і висотою сто чотирнадцять міліметрів. Далі ви побачили, що все гуде, все працює, патьоків стало менше в котлі, котел став сухіший, теплообмінник став сухіший, якісніше почало згоряти, а саме головне, що тут лежить довго жар, який ще довше дає тепло. Отже, для того, щоб допалити нам залишки диму, які не згорають тут, тому що кисень згорає тут і сюди, у цей факел, який виривається сюди, б'ється в задню стінку і йде догори. В цей факел не вистачає кисню. Тобто ми беремо трубку, отаку, всередині шістнадцять міліметрів. Молотком до рейсочки її сплющуємо, б'ємо з одної сторони молотком і з другої сторони молотком. Залишаємо отвір сопло п'ять міліметрів. Цю трубку ми вставляємо в дно, на, ложимо на дно жару, на дно самого ядра вогню. Початок трубки починається на рівні піддувала, щоб піддувало коли закриється, і у нас трубка закриється. Тобто виводимо її на початок, на самий початок піддувала, де заходить кисень. Ця трубка проходить через весь жар вогню і заходить своїм соплом на початок ось цього отвору, де створюється завуження. Таким чином ми подаємо рівно достатню кількість гарячого, дуже гарячого, це важливо, повітря. І тут створюється ще чистіше полум'я, ще чистіше, ще гарячіше і ще більше ми економимо на цьому всьому. У нас тут ще стає гарячіше, дим стає чистіший, димохід теж чистіший. Тобто ще більша економія і ще краще працює котел. Пробуйте.